Салат гавайський. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку нам потрібно відварити куряче філе та зварити яйця. Як можете бачити, я вже це зробив. Після чого курячу грудку нарізаємо на кубик. З яйцями повторяємо аналогічну процедуру. Доки я все нарізаю, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, оцініть рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. В миску відправляємо консервовану кукурудзу. Також туди додаємо ананас. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до блюд, де є солодкий ананас і більш нейтральні продукти. Так сказати, солодке з солоним. Солимо наш салат та додаємо трішки чорного перцю. Приправи можете додавати любі за смаком, але я не бачу потреби ще щось мішати. Заправляємо це все майонезом. І ретельно перемішуємо. В кого ще є така проблема, що коли робить салат, весь час накладає повну миску, після чого є невеликі труднощі з перемішуванням. Чи я один такий? Ось така неймовірна смакота у нас получилась. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.